Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачний тортик без випічки з мармеладом. Нам знадобиться триста шістдесят грам пісочного печива, у мене звичайне печиво до кави, п'ятсот грам кисломолочного сиру, двісті сімдесят грам згущеного молока, двісті грам мармеладу та пів чайної ложечки ванільного цукру. Також знадобиться гарний настрій. Спочатку зробимо крем. До кисломолочного сиру додаю ванільний цукор та згущене молоко. Цукру я більше додавати не буду, але за бажанням, якщо любите дуже-дуже солоденьке, то можна ще додати десь приблизно п'ятдесят-сімдесят грам цукру. Цю масу перемішую та перебиваю блендером. Крем готовий, він вийшов досить солодкий і ось такий за консистенцією. Тепер поки що відставляю. Тепер нам знадобиться форма, в якій і будемо формувати торт. Викладаю першим шаром печиво і змащую кремом. Зверху на крем викладаю нарізаний мармелад. І так чергую печиво, крем, мармелад, допоки не закінчаться інгредієнти. Відправляю торт в холодильник на дві-три години. Смачний та простий в приготуванні тортик вийшов. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.